Всім привіт! Я до вас, як зазвичай, з новинами з технологічного світу. Якщо ви до нас потрапили вперше, то мене звати Оленка, і ви на каналі GSM Forsage, найбільшого постачальника запчастин для ремонту мобільних пристроїв в Україні. Одразу підписуйтесь на канал, бо у нас ви знайдете огляди товарів, лайфхаки, новини та іншу цікаву інформацію. І не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Тож поглянемо, що ж за новини я зібрала для вас за цей тиждень. 15 дюймів від Apple у нових MacBook-ах. Що дарує Apple за 10 років роботи в компанії? Роботи замість людської робочої сили? У Apple не вдається зменшити залежність від китайського виробництва. Новий найменший нейрочіп. Екрани Galaxy Fold 3 тріскаються? Ну а з вас лайк під цим відео, і ми починаємо. Вже, мабуть, всі бачили, що Ілон Маск зробив новим гендиректором свого собаку Флокі. На цьому все. Я втомилася від новин про Ілона Маска, тому перейдемо до реальних новин. Ця новина для поцінювачів техніки Apple. У березні очікуємо презентацію 15-дюймового MacBook Air. Цю інформацію ми отримали від аналітика Росс Янга. Очікується, що 15-дюймовий MacBook Air буде копією 13-дюймової моделі, але з акумулятором більшої ємності і більш гучними динаміками. Раніше інсайдери повідомляли, що ноутбук отримає систему на чіпі M2 і, можливо, M2 Pro. І, до речі, восени чекаємо новий 13-дюймовий MacBook Air з M3, чіпи до яких будуть виготовлені на 3-нанометрових техпроцесах. Автономність при цьому та продуктивність стануть кращими. Цікаво, чи були у вас колись думки щодо роботи у якійсь мегакорпорації? Ну ось, наприклад, в тій же самій компанії Apple. Здається, що це робота мрії. Звичайно, після GSM Forsage. Скиньте хтось шефу потім посилання на це відео. І як ви думаєте, що ж отримали працівники Apple за 10 років роботи в компанії? Увага! Це металевий брусок, посередині якого логотип Apple. А на нижній грані м'яка вставка, щоб алюміній не дряпав полиці на столі, на яких нагорода буде розміщена. Крім нагороди, у комплекті вітальна записка, підписана генеральним директором Тімом Куком, як бонус полірувальна ганчірочка, щоб брусочок своїм блиском нагадував про прекрасні робочі моменти. Такі ж брусочки з відповідним гравіюванням отримують і на 20, і на 30 років роботи в компанії.
Ну, такі справи. Ще з цікавого ми дізналися, що у 2022 році кількість роботів, які замінюють робочу людську силу, побила усі рекорди. І така інформація прилетіла від Асоціації з розвитку автоматизації. Стверджується, що компанії США, Мексики та Канади замовили понад 44 100 роботів. Сумарна вартість машин склала 2,38 мільярди доларів, що на 18% більше, ніж у 2021 році. За версією асоціації, це перш за все пов'язано з кадровою проблемою робочої сили. Тому майбутнє, де замість нас будуть працювати роботи, вже близько. Ну, наче й круто. Але от особисто мене ось така роботизація, ну, чомусь дуже лякає. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. Ні для кого не секрет, що політична ситуація впливає на економіку, ну і як наслідок на виробництво. Увесь кінець минулого року мова йшла про те, що Apple зменшує залежність від китайського виробництва та переносить свої підприємства у Індію. Але журналісти дізналися, що з цим є проблеми. Йдеться про завод індійського виробництва гіганта Tata, який розташований в Хосурі. На цьому заводі 50% вироблених корпусів для смартфонів виявилися браком. Їх забракувала служба контролю якості Apple. Над вирішенням проблеми вже почали працювати, але потрібен час та гроші. А ще з'явилися проблеми з логістикою. Тому плани Apple, якщо не зупиняються, то займуть більше часу, ніж вони на те сподівались. Чисто гіпотетично, якщо політична ситуація між США та Китаєм загостриться, то у Apple будуть великі проблеми. Технології сьогодні вражають, і наші гаджети – це лише вершинка айсберга можливостей сьогодення. Вчені винайшли новий нейроімплант, найбільше досягнення якого – він не потребує вживлення у мозок. Пристрій Layer 7 Cortical Interface нагадує шматок скотчу і складається з маси електродротів, тонших за людське волосся. Це дозволяє закріпити їх на поверхні мозку, не ушкоджуючи тканину. Для операції потрібен лише міліметровий розріз. За допомогою такого імпланту пацієнти можуть керувати цифровою електронікою, рухати ракурсом на екрані та набирати текст силою думки. Я от кажу про це, і в мене мурашки по шкірі йдуть. Але тим не менш, компанія вже провела досліди на тваринах і подала заявку на те, щоб протестувати це і на людях. Ви тільки уявіть, які це можливості дасть людям, які мають відповідні вади зі здоров'ям. Але от інколи нові технології бувають і провальними. З'явилася інформація про те, що у Samsung Galaxy Fold 3 почали тріскатися дисплеї після закінчення гарантійного терміну.
Це оті самі смартфони, що гнуться. Найчастіше тріщини з'являються по центру головного екрану і проходять через всю панель. Такі фото постійно з'являються у різних соціальних мережах. Одна з користувачок стверджує, що вона звернулася до служби підтримки Samsung після того, як зіткнулася з несправністю. Там їй порекомендували сервіс uBreakiFix. Виявилося, що вартість заміни дисплея становить $800. Все начебто чудово, але в США можна придбати новенький Galaxy Fold 3 з модифікацією на 256 ГБ за $965. Офіційних коментарів з приводу цього від Samsung ми не побачили. І щось мені підказує, що й не побачимо. На цьому все. Ставте лайк, якщо вам було цікаво послухати нашу тижневу добірку новин. Та не забувайте підписатися на наш канал та тиснути на дзвіночок. До нових зустрічей. Па-па!